Сезон хурми традиційно розпочався у листопаді. Відтак любителі цього фрукта можуть насолодитися його смаком. У хурмі є багато вітамінів, тому вона популярна серед покупців. Які ціни на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Вартість хурми коливається від ста до двохсот гривень за кілограм. Продавці пояснюють, чим твердіший плід, тим дорожчий, адже він довше зберігається. Найдешевшу хурму можна знайти і по вісімдесят гривень за кілограм, однак вона вже дуже м'яка.
Хурма і є корольок. Зазвичай кажуть люди, що ну, немає різниці. Є різниця. Дивіться, от хурма, бачите, оцей корольок, він має, хоч і він зелений, але ви його їсте, і він не має в'язкості тої терпкості під шкірочкою. Ви його з'їдаєте повністю зі шкіркою. Він дуже має багато вітамінів. Ось ця хурма, не корольок, а хурма, вона буде солодка і смачна. Навіть ви її можете зі шкіркою їсти. А ось ця, котра не достигла, бачите, ось така вона. Оце буде мати в'язкість і терпкість, буде язичок вам, вам трошки щипати.
Різні сорти хурми везуть до нас із Азербайджану, Туреччини, Іспанії та Греції. Найпопулярніший зараз сорт корольок, який залишається твердим і солодким навіть при тривалому зберіганні.
Ми продавали перед тим, е, була, був е, шарон, хурма шарон азербайджанська. О, то була смачна. Вона мала кісточку, таку малесеньку кісточку. То був шарон азербайджанський. А зараз переважно Турція, Греція, оцей корольок. А хурма тільки Азербайджан. Я думаю, що буде це дешевшати, обов'язково буде дешевшати, бо будуть більше постачати, але зараз у нас трошки е, проблеми на кордонах, і зато вони дають, напевно, такі ціни високі.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти, кажуть, що дуже люблять хурму, адже вона не лише корисна, а й є своєрідним символом тепла, особливо взимку.
Коли зимою стає холодно, вона приносить трошки такого світла, тепла, здається, все зразу стає таким теплішим, гарнішим. Ми любимо хурму.
Терпкість подобалась неймовірно. Але всього доброго буває багато. І, але це приємно. Якщо хурма в магазині, значить буде зима, і буде Новий рік, і будуть тепло, і буде гарно.
Різдво.
Е, Не можу сказати, що дуже часто, це не один з моїх улюблених фруктів. Зараз я вагітна, і я їм виключно грейпфрути і ківі, а хурма трішки гіркувата або дуже солодка.
Сезон хурми у Тернополі триватиме щонайменше до кінця зими. Коли цих фруктів на прилавках з'явиться ще більше, вони дещо подешевшають, зазначають продавці.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.